Шановні вчителі, працівники та ветерани педагогічної праці Мішково-Погорілівської громади, від щирого серця вітаю вас з професійним святом Днем вчителя. Професію вчителя не можна порівняти із жодною іншою професією у світі. Вона вимагає не просто якісної передачі знань, а й особливих духовних і душевних якостей людини. Любити свою справу – це основа цієї чудової, тяжкої і вкрай необхідної професії. У житті кожної людини роль вчителя складно переоцінити. Ви зі шкільної лави формуєте дитину як особистість, а ми, працівники мистецтва, шліфуємо їхні таланти і вміння. Саме від нас багато в чому залежить, якою виросте дитина, як складеться доля і яким буде майбутнє нашої України. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, професійних успіхів. І нехай складнощі сьогодення породжують у вас нові розробки, творчі ідеї, за допомогою яких навчання буде цікавим, легким, результативним і бажаним, а кожен день з учнем приносить радість від спілкування, нові знання і тільки позитивні емоції. З Днем Вчителя!